Доброго дня всім! Сьогодні я вирішила завітати до магазину і стою перед вибором, чи спуститись в підвал, чи піднятися на вторий поверх, тому що цей магазин із двох поверхів. Ну, а вже ж я пішла в підвал. Вже ось стою, роздивляюся сумочку, але насправді я підійшла до взуття, тому що побачила на поличці дуже багато гарного, якісного взуття жіночого. Я так підозрюю, що на другому поверсі чоловічий відділ. Ось дивлюся сумочку, вона дуже якісна, цупка. Але в мене не вийшло знайти цінник, і я поставила її на місто. На місце, точніше. Ось роздивляюся взуття. Далі на поличках кепки всякі, всякі дрібнички. Он показувала тільки що, які скидки цієї неділі. І сама козирна скидка – це жовтого кольору 75%. А вже ж я акцентую на цьому увагу, тому що, як правило, мені це більш всього цікаво. Ось знайшла чудові босоніжки бренду Clarks. Як всім відомо, це дуже якісне взуття із ортопедичним, ну, ви зрозуміли, із підошвою ортопедичною. А ось дивіться, які. Чи для стриптіза, чи для фотосесій. Гарні, так? Як туфелька Золушки. І ось теж білі шкіряні, теж Clarks. По повній ціні, зрозуміло. Я впевнена, що їх в перший же тиждень їх і куплять, тому що це якість. А ось тепер я знайшла зеркало, якби не красуватися перед зеркалом, так? З'явилося трішки сумок. Я зараз почну роздивлятися, і першу сумку я взяла Редлі, 100% котонова, але чомусь без длинної ручки. Я впевнена, що це справжній бренд, ну, а не підробка, тому що там на бірці, кажись, є фраза, яку вони обично пишуть, якщо я нічого не путаю. Бо я така, що можу і спутати бренди. Ось 100% котону. Гарненька така, але А ось дивіться, яка джинсова сумка-торбинка. Вона насправді не дуже великого розміру. Ось рядом сумка-торбинка. Дуже цупка тканина, чимось нагадує льон. Ну, льон і з чимось. Ну, тканина дуже цупка і нова. Потім я пішла дивитися платічка і знайшла ось це бренду Next. Не глянула состав тканини, тому що мені спочатку воно чомусь не сподобалося. Ці бретелі, які розтягнуться, покрутяться. Ну, тепер я далі пішла дивитися обув, шкіряні, такі цікаві, з длинним носком. Ну, це і для жінок, мені кажеться, і чоловіки можуть носити. Теж на вид як якісна шкіра, так? Внизу багато, багато всякого на скидках. Ну, тепер я вже в примірочної. Наліпила цей смайлик, тому що була така духота. Я без макіяжу. Ну, якось так. І перше надягла те, що я взяла, надягла поло такого яскравого кольору. Тепер міряю штани. Вони великі на мене. Здається, це бренд Mark Spencer. Я чуть пізніше покажу їх більш детальніше. Але, на жаль, вони оказались на мене великі. І состав тут непоганий. Virgin Wool і ще щось в составі. Ну, і длиннуваті на мене, а обрізати я не хочу ходити, тому що стоїмость обрізання штанів там або чогось стоїть дорожче, чим <laughs> самі штани. Тепер ось така юбка. Вона так виблискує. Ну, тканина іскусственна, дуже виблискує. Якщо чесно, я ще думаю, буду я її брати чи не буду. Ось ці штани. Я питалась їх поміряти, але не влізла, хоча розмір мій. І це на ціннику 98 гривень, але 75% знижки. Це десь гривень 25. Далі біла юбка, яка теж на мене не влізла в лапках. Ну, ви розумієте.
От. Нова з біркою, 12 розмір. В составі, кажись, катон йде, і ще щось. Це атмосфер. 195, але 75% знижка. На жаль, тому що я все ще продовжую шукати мою ідеальну білу юбку. От, ця юбочка, кажеться, Made in Китай, состав поліестер і металічна нитка якась. Якесь студіо. В общем, якщо чесно, я насчет цієї юбки ще думаю. Я хочу іще раз посітити цей магазин, але вже другий поверх. Як ви знаєте, я люблю чоловічий відділ. Вон, дивіться, состав 100% поліестер і якась нитка проволочна. Ось ці штани, що я міряла. Марк Спенсер. Сучасний крій у них і состав тканини хороший. Ну, на жаль, я не влізла. Що поробиш? Ну, 20 розмір. О, ну, 20 це для мене чересчур. Ось бачите, я показую бірочку. Ну, мій розмір взагалі 12-14. Десь так. А це я вирішила влізти в 20-й. Показую більш детальніше. Составчик. І ось ця кофтинка, футболка Polo, Adidas, але состав поліестер. Чесно говоря, розмір мій, ви бачили, на мені сіла ця футболочка добра. От. Але поки я її міряла, якщо чесно, я спотіла і подумала, що в мене дуже багато в гардеробі поліестру. Я так думаю, це не підробка, а справжній Adidas. Там на бірочки, так сказати, докази цього. І оце ще в мене таке питання, такий колір до мого рудого волосся, я трошки засумнівалася. А не буде це too much яскраво. А ось моя покупочка, я хвалюся. Це те, що купила я сьогодні, цю торбинку. Я люблю цупкі тканинні торбинки, тому що я за збереження нашої планети. Ну, ви розумієте.